Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку Таня Лесюк, я стиліст весільних та вечірніх зачісок. І в цьому відео я покажу незвичайний хвіст у східному стилі. Він об'ємний і складається з декількох простих, але важливих етапів. І перш ніж ми розпочнемо вивчати нові техніки, зараз же підпишіться на мій канал, ставте палець вверх і тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. Зі мною на цьому каналі точно буде цікаво і корисно. Поїхали! Отже, на потиличній зоні я виділяю дві симетричні бокові частини волосся і до них додаю трикутник у верхньопотиличній зоні. Це для того, щоб мені було зручно підібрати перший хвіст. По конструкції ця зачіска складається з двох, а іноді з трьох хвостів. Така структура дасть можливість зробити хвіст об'ємним і довшим. Крайні лінії я обов'язково витягую вирівнювачем, щоб змінити структуру волосся, адже воно мені тут необхідне гладке і блискуче. Вирівнювач я використовую Babyliss Ellipsis три тисячі. Це поки найкращий і найзручніший вирівнювач, і я його рекомендую всім моїм ученицям, які навчаються в мене як на офлайн курсах, так і онлайн. Я підібрала також і більш бюджетний варіант для новачків, які мають фінансові обмеження у закупівлі матеріалів для роботи з клієнтами. І всі інструменти та матеріали можна переглянути в моєму онлайн-магазині. Силочку знайдете внизу в описі під цим відео, яке ви зараз переглядаєте. Повертаюся знову до зачіски. Так як в мене крайні лінії мають дуже коротке волосся, то на допомогу я собі взяла плоскі затискачі, які притримують пасма разом. Наверху я створюю перший хвіст. Обов'язково на цьому етапі фіксую бокові зони сухим лаком Енері. Енері – це італійський бренд засобів для створення зачісок. Більш детально про нього я розповім в онлайн-курсах, адже це номер один засіб, який допомагає мені робити усі мої зачіски натуральними, стійкими і природними. Стежте детально за всіма моїми діями. Саме завдяки конструкції у вас вже буде уявлення про те, як робити східний хвіст. Я поступово Я так і роблю. На початку я завжди запитую клієнта стосовно об'єму і тоді вибираю сама, які мені використовувати техніки для створення цієї зачіски, для цієї клієнтки або саме з цього волосся. Чим більший багаж знань і досвіду, тим легше за декілька секунд визначитись зі своїми наступними діями.
І ви теж зможете так швидко вирішувати нелегкі задачі, як тільки візьмете відповідальність на себе за свої нові знання у цій сфері. Адже тут неможливо топтатись на одному місці. Щодня хтось придумує щось нове. І треба йти завжди в ногу з часом. Тому я пропоную вам приєднатись до мого нового онлайн-курсу два нуль «Весільні зачіски. Тренди двадцять двадцять один». Цей курс надихне абсолютно на інше життя ваших зачісок. Я залишила силочку в описі під цим відео. Обов'язково загляньте туди, щоб дізнатися більше. А ось нарешті всі побачили мою прекрасну модель і її яскравий макіяж, який теж виконують у моїй студії дівчата-професіонали. Деталі про макіяж, зачіски, записи на послуги – це все ви можете дізнатися, написавши мені в Директ в моєму аккаунті Instagram. Ви вже знаєте, де ссилочка. Все волосся я обов'язково вирівнюю з переворотом кінчиків в техніці на об'єм, адже перша частина чілки залиш-, залишиться на тім'яній зоні, а друга частина оформлюватиме хвіст і прикриватиме начісування, яке створила я раніше. Все підготовлене волосся я зачісую назад, і в мене утворюється ефект ірокезу. Для того, щоб всі пасма були слухняними, я завжди використовую спрей-віск від Vitalicis. Сухий лак і спрей-віск – це нерозлучна парочка в моїй роботі. Я завжди кажу своїм ученицям, якщо раптом потрібно виїхати до нареченої на дім і приймати там десять і більше клієнтів, для усіх різних зачісок, укладок можна використовувати лише ось ці два засоби. І зачіски будуть стійкими та ідеальними. Щоб дізнатися, як вони працюють, обов'язково потрібно їх придбати і протестити. По-іншому, на жаль, майстри не можуть працювати. Я купляю одну банку якоїсь новинки і тестую. Якщо вона мені підходить, далі для економії коштів я беру велику упаковку і знаю, що матеріалами та засобами я забезпечена на пару місяців. Як на мене, це дуже комфортно. Тим більше при оптовому замовленні завжди діють знижки. Це реально вигідно. Я рекомендую прорахувати свої доходи наперед, щоб не було такого, що все, що ви заробили, злилось в поодиноч-, в поодиничні замовлення засобів. Якщо хочете дізнатися, як це все працює, обов'язково стежте за моїми новими випусками відео в YouTube. Я буду детально про це розповідати. Тисніть на дзвіночок, щоб YouTube вам нагадав, що Таня Лесюк щойно опублікувала новий відеоролик.
Ну що ж, а зараз ви можете добре роздивитися, як виглядає форма східного хвоста в даному ракурсі, все дуже яскраво проглядається. Тепер я приступаю до створення бокових а, зон, і е, вони є дуже важливою частинкою зачіски, але часто можна зробити маленьку помилку, яка зіпсує весь образ клієнта. Це створити забагато об'єму. Тому з цим потрібно бути акуратним. Тут я ділю пасмо волосся на дві частини і верхню заводжу вниз ближче до вуха, а нижню навпаки до хвоста. Хтось може сказати, навіщо так ускладнювати, але тут моїм основним завданням було зробити красивий перехід і перекрити межу між скронями і потиличною зоною. Завдяки цьому хвости з двох прядок знаходяться на різній відстані, і це дає нам візуально плавний перехід. Місія кожної техніки – це створити непомітні переходи, щоб кожна деталь витікала і перетікала в іншу дуже гармонійно. Що стосується прядок біля обличчя, то, як я неодноразово повторювала, я їх стараюсь завжди залишати, тому що вони роблять образ довершеним. До речі, ви можете і на собі робити вишукані повсякденні або вечірні образи. Варто лише пробігтись по моєму YouTube каналу і відкрити будь-яке відео, де я показую зачіски на собі. А також я підготувала вечірні образи і зібрала їх в одному майстер-класі зачіски з червоної доріжки. Там п'ять класних образів, які ви точно зможете повторити вдома на собі. Щоб стати учасником майстер-класу, варто лише зайти в опис під відео і знайти посилання. Повернемось до прядок, і обрам, які обрамлюють обличчя. Якщо добре натренувати руки і свої навики в обробці лицевої зони, то це вже сімдесят відсотків успіху усієї зачіски. І це я зараз не жартую. Реально, саме від того, які локони будуть біля обличчя, залежить все. Форма обличчя, гармонія, баланс всього образу. Те, що потрібно пам'ятати кожному стилісту зачісок, це те, що до своєї роботи потрібно ставитися відповідально. Створювати зачіску не заради грошей, а заради того, щоб весь образ був гармонійним і щоб це приносило задоволення вам і вашому клієнту. А якщо ви будете прагнути саме до цього, то прихід відповідної винагороди – це вже є обов'язковим етапом. Ну що ж, я вас вітаю, якщо ви додивились це відео до кінця. З вами була Таня Лесюк. Дякую вам за увагу. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите якісь коментарі і підпишетесь на мій YouTube канал. Тисніть дзвіночок і ставте палець вверх, якщо вам сподобалось відео. Всім па-па, до нових зустрічей!